Верховна Рада все ж таки підтримала законопроект номер 11416. Серед іншого передбачено, що з 1 жовтня 2024 року зросте ставка військового збору з 1,5 до 5%. Це, наприклад, для зарплати. Але до цієї дати депутати не встигнуть його прийняти остаточно, тож закон запрацює заднім числом. Які проблеми можуть виникнути і як із ними боротись, ми вам підкажемо. Змоделюємо таку ситуацію. Працівника звільняють 4 жовтня 2024 року або в інший день, але до офіційного опублікування закону. Працівнику виплачують всі належні йому суми, утримують з них військовий збір за чинною на той момент ставкою 1,5%. А потім, припустимо, 8 жовтня 2024-го офіційно публікують новоприйнятий закон. І він набере чинності заднім числом з 1 жовтня. Тобто формально виходить, що військовий збір із доходу, виплаченого працівнику при звільненні 4 жовтня, має бути утриманий вже не за ставкою 1,5%, а за ставкою 5%. Тож виникає запитання, за чий рахунок цей бенкет? Хто має оплатити суму військового збору із різниці у ставках, а це, на секундочку, 3,5%. Утримати ці кошти з працівника навряд чи вдасться, з ним уже попрощались. Тож податковий тягар лягає на плечі роботодавця? Навіть якщо так, то сума сплаченого за працівника військового збору з точки зору податкового кодексу є додатковим благом цього працівника. А воно, у свою чергу, теж оподатковується військовим збором. Тож виходить якесь замкнуте коло. Як же вирішити цю проблему? На наш погляд, є декілька варіантів. Ідеальний – це якщо самі ж законотворці дослухаються до бізнесу та пропишуть у законі спеціальну норму, яка б звільняла від підвищення військового збору ті доходи, для яких настав час його сплати на момент опублікування закону. Тобто ті доходи, які вже були виплачені. Це як у нашій змодельованій ситуації. Але на даному етапі чогось схожого у тексті законопроекту немає. Інший варіант – як щитом прикриватись уже діючими нормами законодавства. Я кажу про статтю 58 Конституції України. Вона передбачає, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотної дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Виходячи з цього, можна говорити, якщо податки зменшують або скасовують, то це конституційно. А якщо підвищують чи вводять, то неконституційно. Але цю норму треба застосовувати дуже обережно, там є підводні камені та різні її тлумачення.
Є ще в податковому кодексі принцип стабільності. Тобто зміни до будь-яких елементів податків та зборів не можуть вноситися пізніше як за 6 місяців до початку нового бюджетного періоду, в якому будуть діяти нові правила та ставки. Також податки та збору, їх ставки і податкові пільги не можуть змінюватися протягом бюджетного року. Хоча, звісно, цей принцип купу разів порушували. Ну, це загалом аргументи на випадок розборок у суді. Якщо ж не бажаєте сперечатись, то можна просто притримати коней та не звільняти працівників у цей період невизначеності. Дай Боже, він не затягнеться на тижні, місяці, там роки. Ось такі маємо підказки. На сьогодні у мене все. Більше цікавого про історичне підвищення податків читайте у нас на сайті Фактор. Ось, наприклад, про зарплатну сторону закону у цій статті. Посилання залишу під відео. Не забувайте лайкнути його. Цим ви подякуєте за нашу роботу. І до зустрічі на каналі Factor.Academy.